Одна з неприємних сторін зайвої маси тіла – це те, що її видно на обличчі і цього не сховаєш під мішкуватим одягом. Ще зайва маса старить, але є порятунок, і це гормон під назвою глюкагон, це гормон спалювання жиру. В тілі працюють два гормона, один з них – це інсулін. Він відповідає за те, щоб клітини отримували цукор, також відповідає за відчуття ситості і за синтез і накопичення жиру. Глюкагон же відповідає за розщеплення запасних речовин в організмі, відчуття голоду і фізичну активність. І для того, щоб маса трималася стабільно низькою, треба, щоб ці два гормони працювали в парі, як ноги при ходінні. Проблема в тому, що коли уже є зайва маса, глюкагону значно знижується. Організм багато запасає і мало використовує цих запасів. Але він виділяється за фізичної активності і голодування. І, здавалося б, секрет стрункості знайдений. Але чомусь не все так працює, як би хотілося. Під час тренування і голодування рівень глюкагону підвищується, а потім підвищується інсулін. І під час наступного прийому їжі організм запасає ще більше жиру. І тут ми ніби ходимо по колу, не розуміючи, чому вага не спадає, чому жир з печінки не зникає. Тому, кому цікаве комплексне відновлення, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.